Обстріл автівки біля окружкому Кривому Розі не пов'язаний із виборами та не має політичного сліду. Про це вже заявили в МВС. Нагадаю, авто розстріляли невідомі за кілометри від найближчої виборчої дільниці. Подробиці інциденту дізнаємося від нашого кореспондента Евеліни Михайленко. Вона із нами на зв'язку. Евеліно, вечір добрий. Скажіть, які подробиці обстрілу ви маєте на цю хвилину?
Доброго вечора, студія. Загалом у Дніпропетровську останні години виборів минають спокійно, однак не минулося без ексцесів та деяких порушень. Резонансна подія трапилася у центрі Кривого Рогу неподалік виборчої дільниці 33. Близько 14-ї години дня невідомі розстріляли легковий автомобіль, в якому знаходилися два чоловіки. Обидва поранених та зараз госпіталізовані. Також скажу, що один з постраждалих виявився уже раніше судимим, і в місті введено план «Сирена» для затримання автомобіля Volkswagen Jetta коричневого кольору з державними номерами АЕ 7399 НН, з якого зловмисники здійснювали обстріл по цій автівці. Наразі на місці подій працює слідчо-оперативна група і, як повідомляє офіційний сайт МВС, як ви вже говорили, ніякого відношення дана подія до виборчого процесу не має і всупереч заявам деяких навіть громадським діячам. Також перейду до менш резонансних подій. Зокрема, у Нікополі зареєстровано факт агіт СМС-повідомлень, що отримала чимала кількість абонентів з текстом про заклик голосування за того чи іншого кандидата по мажоритарному округу. Інформація за даним фактом зареєстрована і наразі проводиться перевірка. Крім того, міліція також зареєструвала два випадки спроби винесення з дільниці виборчих бюлетенів. Виборці були затримані саме спостерігачами.